Лікар для села – соціальна ініціатива від благодійного фонду «МХП-громаді» продовжує свою роботу. Проєкт успішно діє вже кілька років. Розрахований він на підтримку сільського населення, а саме для пайовиків «Зернопродукт МХП». Нині медмобіль функціонує в Хмільницькому підрозділі, куди входить 27 сіл.
З квітня місяця стартує проект «Лікар для села» з 27 населених пунктів виробничого підрозділу, де працює зернопродукт. Вже лікарі об'їхали 20 населених пунктів і оглянули 1500 пайовиків. Це лікарі-офтальмолог, УЗД та терапевт. Люди дуже задоволені, лікарі дуже чемні, професіонали своєї справи.
Районні та обласні лікарні нині працюють з перенавантаженням, а для жителів сіл отримання якісної медичної допомоги часто перетворюється на марафон з перешкодами. Тому фахівці медмобіля надають комплексну лікарську допомогу безпосередньо у селі.
Більшості пайовиків у нас такий вже, ну, пенсійний вік, то якраз цей проект «Лікар для села» в нас дуже хорошо проходить. Дуже багато людей приходять, обслуговуються, задоволені, тому що проводиться обслідування і черевної порожнини, і УЗІ, і очі, і терапевт, давлення, дуже багато людей з високим тиском. Так що люди задоволені і виписуються очки, рецепти.
Особливо актуальний проєкт під час повномасштабної війни. Повітряні тривоги та ймовірність небезпеки часто змушують людей відкласти похід до лікаря. Геть інша справа, коли медичні фахівці приїздять до пацієнта.
Через те, що був коронавірус, є війна, є багато людей травмованих, є багато людей, які потребують допомоги. Тим більше, що в місто поїхати це не завжди просто, а тут є доступно, приїхали, люди зорганізувалися, все зорганізовано, є нормальне медичне обстеження, досвідчені лікарі і людям зручно.
Про те, що до їх села приїде медмобіль, жителі громади дізнаються із соцмереж, а також у місцевій амбулаторії та, звичайно, від представників «Зернопродукт МХП». Люди задоволені послугою та безмежно вдячні організаторам проєкту «Лікар для села».
Дівчата часто боліла, 5 операцій видержала. Через те я звертаюсь до лікарів, вже хочу чуть прожити. Хоч я маю вже немало вже.
Ну, я так як пайовик, то оголошення було. Допомагають, так як, наприклад, як нам їхати в Хмельник, там же все платне, а тут вважати безкоштовне, як пайовикам. Я вважаю, що це Зернопродукт дбає за нас.
Це добре, що нам їхати в Хмільник, в район, а це ж ось на місці. Привезли люди добрі, та й ось чекаємо. Це дуже добре, дуже. Це дяка велика ну, медикам. І відколи зернопродукт, ну, тоді краще життя настало. Богу дякувати, Богу дякувати. І щоб не забували за сільських працівників, бо вони працюють на землі теж, і за них ніхто ніколи не згадує. І хочу побажати зернопродукту доброго здоров'я, доброго життя.
Проєкт «Лікар для села» здійснюється за підтримки міжнародних партнерів МУАС, РМАЙЧ Латвія та благодійного фонду Оксани Дмитрієвої. Окрема подяка фонду «Фонд підтримує добрі справи», який передав естафету медичного проєкту з Черкаської до Вінницької області.